Ну а сьогодні на польській залізничній станції Дорогуськ невідомі втретє пошкодили українську агропродукцію. Зокрема, вони вагони з квасолею. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Олександр Кубраков. Міністр розвитку громад, територій та інфраструктури написав, цитую: «Сьогодні виповнюється рівно 2 роки повномасштабної російської агресії. Україна бореться і виживає, в тому числі завдяки нашому зерну. Ті, хто вчинили цей злочин, не хочуть українського миру та перемоги».
Ну, там ще є цікава деталь, що польські аграрії, я не знаю, правда, чи це аграрії, привезли кілька тонн лайна і його висипали під резиденцію, де живе посол Російської Федерації у Варшаві. Оце правильне висипання.
От тут можна аплодувати весь час, звозьте все, що у вас є.
Оце треба висипати. Лайно на Росію.
Можливо, там хоча б під підґрунтя якесь проросте щось нормальне, бо ми знаємо, що це гарне добриво.
Там, де Росія, нормально нічого не проростає.